Тебе 100 гривень за мої подаровані біци. Що? Що? Не поняв. А чо? Не поняв. Ти мені подарувала біци, а я б тобі винен 100 гривень. Не поняв. Це як, блядь, працює? А? Мені здається, ти мене десь обманюєш, Тетяна, ні? Окей, одного вбили, ще двоє, по ідеї. Є армор, а є це. Дякую, Тетяна, дарую на 500 гривень. Віддаєш 100, думай трошки. Що? Даруєш на 500, віддаєш 100? Так це ж за це забанять, блядь, на Twitch. Так же ж турків побанили. За таку махінацію. Якщо що. А тобі різна сума приходить, якщо хтось звідки кидає? Ну, з чого? З чого? З сабок? По ідеї, так.
Ілвігрик 40 гривень, як купити бітси через Донателло.
Дякую, <laughs> дякую, Ілії. Дякую за 40 гривень, дякую за донат. Так не можна ж донат купити біци. Там же ж прямо на Twitch купуються. Чи ти мене цей знущаєшся наді мною? Жартуєш. Блять, а ти хто? Йоп твою мать. Що це за чел взагалі був?
Шановні, у мене є колізія.
Дякую за донат, Ілві, дякую, дякую.
Підпис десь і підпис десь.
Ти про що, Рокфор? Ти про сапки чи про біци?
Підпис десь і підпис десь.
Про біци мені приходить вся сума, яку закинули. Якщо про сапки, то з різних регіонів, по ідеї, різна сума.
Кожна кафедра має висунути свого члена із висунутими членами.
Роботу модератора хто мені буде оплачувати?
Кожна кафедра має висунути свого члена із висунутими членами має висунути свого члена із висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
Йоп твою мать. Тетяна, давай я буду. Ти мені будеш за роботу модератора платити. Я згоден.
Від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
Якщо стрімер крутий, то там сабок 70%. Воно трохи не так працює. Коротше. Воно працює таким чином. Приходить умовна сапка за 1 долар тобі. Спочатку звідти вираховуються всі налоги. Ой, всі податки вираховуються. А це там податки майже 50%. І потім, із того, що залишилось, Twitch ділить 50% стрімеру і 50% цьому. Стрімеру і 50% собі. І там, коротше, щоб ви розуміли, я отримую за сапку з Twitch десь 26 центів. Хоча вона коштує долар, умовно. А біци, коротше, умовно 100 бітсів це 1 долар приходить. Якщо дарувати 100 бітсів. О, ля сидить, бачили? Сидить пес. Макс Башар. Поняв. А тут взагалі аптек нема, типу. Чи що? Як жити без аптек? Це один біс коштує десь 2 гривні. Ні-ні-ні. Біци йдуть один до одного. Один біц — це типу 1 цент. На твічі купується 100 бітсів за 1 долар. Щось 1 долар і 40 центів, здається. 100 бітсів купується. Здається, так. Але я не пам'ятаю.
І про те, і про те. Ну, я наче розповів. Ти в мене не модератор, щоб я в тебе платила. Що? Але я готовий бути модером, Тетяна, в тебе. Ти будеш платити. Хуйня доходить. Ну так, по суті. Чи рівні стрімери, чи кручі. Та, ну, типу, якщо стрімер, типу, стрімеру платять. Ой, не платять, а якщо на стрімера підписалось там десь 300 сабок, то йому приходить не 50%, а 70%. Умовно буде приходити не 26, блядь, центів, а 30 центів. Це, типу, <laughs> нічого не змінює, по суті. Насправді. Блядь, аптек немає, тут все залутали. А за що? Так, 1,4. Скільки зараз цент? Один, хз. Це 300 бітсів за 3 долари? Там плюс податок, здається, є. Ну і стрімеру приходять всі 100%. Ну, типу, якщо ти стрімеру умовно 300 бітсів даруєш, то йому приходить умовно ці 3 долари. Без податків, без нічого, просто приходять 3 долари. А за сапки умовно приходить цей. В скільки раз? ПД 4 рази менше. Ну, умовно, там 3 рази менше грошей. Це зі знижкою. А, ну так. Получається, зі знижкою. Ну, а так вони будуть коштувати, типу, може 3,90, 300 бітсів 3,90, напевно, будуть коштувати, умовно. Ну, якщо, ну, скажімо так, якщо, типу, Twitch буде розвивати, якісь плюшки за бітси робити, то люди будуть більше бітсів купувати насправді.
Хоча, до речі, по сапкам воно іноді хизи як працює. Іноді можуть тобі зі 100, з 1 долару дати, типу, 40 центів, а іноді з 1 долару можуть дати 26 центів. Це, скоріш за все, із-за податків. Типу, деяких країн, деяких податків і так далі. Макохва 3-1. Ох, пам'ятаю ці макохви по гривни 50. Гривна 50 макохви. Пішов, попив. Купив, попив. Аккаунти, яким люблю по 40 бісів, щоб люди могли розпробувати. Ну, хизи. У них просто немає функціоналу для бійців, насправді. Типу, от єдине, що з'явилось зараз за біци, це, типу, ці повідомлення в чаті, смайлики великі. А так, по суті, типу, давало, якщо біци даруєш комусь, то давали там умовні смайли якісь. Ну, стрімер міг дати смайли. Там за скільки ти там бітців. І все. І кому воно треба. Зараз, типу, можна там повідомлення якісь писати, смайлики великими. Ну, якщо вони будуть, я ж кажу, розвивати ці бітці, то люди, я думаю, більше будуть купувати їх. Як я сьогодні, у мене було щось 60 бітців, а зараз 32 ще є. Чисто зайшов до нас на стрім і відправив смайл за 30 центів. <laughs> Просто відправка смайлу 30 центів. І він тепер великий, гарний, той смайл був. Що піді мною. Він ліг? І він не ліг. Але якщо б ти смок не кинув би, я б тебе не вбив би. Блять! Мишку проїбав.
Ох, пам'ятаю, Юлі. Юпі розлив на трьохлітрову банку. О, це да. Блін, у мене батько, знаєте, що робив? У них він в пожарній частині працював, а там стояли ці всі автомати з газованою водою. Так у мене батько йшов, набирав газовану воду і в неї розбавляв оці юпі всі. Ой-ой-ой-ой-ой. Це була чиста шипучка газована, чи як воно там зветься. Цікаво, а у гусе є ці нововведення чи ні? Не знаю. Та є, напевно, типу. Питання в тому, що вони можуть, вони ж біци, напевно, не можуть. Нововведення є, а біци вони, напевно, не можуть купити. Ой, а може і можуть, а може і не можуть. Я не знаю. Чи Twitch просто не виплачує гроші. Чи вони не можуть просто купити біци. Росіяни рілі можуть сапку купити чи ні? Якщо можуть сапку купити, то і біци можуть купити, по ідеї. І ті, я так розумію, коротше, за синькою відбувається найцікавіше в цій грі. Скоро додадуть біцан чат only. Та ні. Це, типу, схоже щось як на цьому. На, блін, на Ютубі. Ото платні ці. Типу, повідомлення зверху. Цікаво, оці повідомлення, як за біци, коли купуєш, вони, типу, прикріплюються зверху чи ні? Треба протестувати. Бля, пролетів чел. Я ж кажу, тут за зоною найцікавіше відбувається. Всі їздять, всі чилять. Всі їздять, мітушаться.
Один сидить, один дровбає. Бля, чел просто біжить по синці. Що, блядь? Що не так з цією грою? Чому тут грають такі дивні чели? Та вони ж там максово в Казахстані аккаунти відкрили. Типу, банківські картки маєш на увазі, чи що? А де труп? А, ось він. Я не знаю, щось думаю, що, типу, цей. Вони можуть сапки купувати з Росії навіть. Просто Twitch не виплачує стрімерам гроші. Чат читай, пес. Я читаю. 6х, блядь, точно, 6х. Дякую. Картку заблокували? Та за що? За цей? За індусів? Ілві. Ось так, блін. Блять, а це вже цей расизм чи ні? Коли я згадую про індусів. Чи я по тонкому льоду ходжу? Блять, стоїть. Що ти, блядь, стріляєш? Де ти там? Ну, допустимо. Я приїхав. А ти де, пес? А ти, пес, нічого не хочеш робити. Постріляв і сховався. Блядь, що в мене тачки їздять постійно?
Чому по мені всі стріляють? По мені чел стріляє синьки, блядь, йому бігти треба. Він стріляє, блядь, з Драгунова по мені, блядь, синьки. Бля, щоб знайти його. Це не він, по ідеї, стріляв. Ось він, блядь. Тебе пушать, ти чого по мені стріляєш? Вибачте. Ну ти зовсім довбойоб, блядь. Тебе там хає закидують, блядь, він сидить у мене стріляє. Летіть зона. Не пробити чи ні, я не розумію. Звичайно, в цю гру прям геніально дуже люди грають. Один синьки стріляє, блядь, колесо заруїнив мені. Поняв. Один синьки стріляє, інший цей. Його пушать, він по мені, блядь, хуяри. Блядь, я вмер. У мене тут без тачки нема де грати. Не дивись на мене, біжи, блядь. Та який топ-1 мене щур зараз б'є? Єтіть, він аж підстрибнув. Так радий був мене бачити, що аж підстрибнув. Каже: «Hello, Олег! Давно не бачились». Як отой песик, знаєте?
Nice.
Як отой песик, типу, хоп-хоп, стрип, Олег! І стрибає. О, так, голос, майже як отой пес. Блять, де тут, типу, хизи. Він отут цей чел десь. Типу, я не розумію, де. Смок, типу, кинути собі на пробіжку тяжко. Можемо, знаєте, що зробити? Лягти, типу, і повзти. Ёб твою мать, чел, блядь. Щоб ти, блядь, жив довго. Ти, блядь, чим мене пугаєш?